Так, всім привіт, ребята. Ми сьогодні будемо задавати щось дітям. От мій цілий склад. Це наш щоденник такий. Я можу тут оцінки, тут і хто буде, і хто не буде. Це такі ручки. Мама купила мені на базарі. І вот так от. І що? А там зошити стоять. Ну и что сквозь на всякий случай. Так, будем открывать. Берем черную ручку. Да, це ручки черные, даже не думайте. Даже зеленый, красный, все. Це я цей Кока-Колу пила. <laughs> Мене така трішки пішла. Так, будемо відмічати, хто у нас буде. Ну от, дивіться, зараз я покажу. Отакий у мене щоденничок. От тут у мене написано, хто буде, хто не буде. Анастасія, ви так думаєте, що вона буде? Конечно же, буде. <laughs> Ще я всіх відмічу, та, мабуть, і прийду. Тепер відмічаємо сніданки. Я відмітила ось це сніданки, то оцінки у нас буде в кінці уроку. Так, я в щоденнику знову все зробила. І тепер ми маємо щось робити. Ми маємо перевірити зошити. Приклад написала, от оці приклади. 100 плюс 100 дорівнює 200, а 200 плюс 200 400, а 400 плюс 400 800. Якщо що, я всі приклади знаю. Я в третьому класі вже. <laughs> Да, я в третьому класі. Я була в другому, тепер в третьому. Да, даже не завидуйте, хто в 11-му. Потому. Хто хоче, я в сьомому класі вчусь, ой, в сьомої школі вчуся і... Знаєте що, я там продаю наклейки. Хочете, приходите, хочете, не приходите. Що вам родители скажут? Я так що так зробила, тут треба додати останні числа. Це у нас, я зараз покажу, хто у нас. Артем. Ну, і зараз я перевірю всі зошити і вийду вам на зв'язок. Так, я всім дітям позадавала якісь предмети, то зараз я їм пороздаю, і вони будуть робити. Так, всі зошити перевірила, зараз я на калькуляторі все посчитаю. Так, я зібрала всі вещи. Всім па-па!